Вітаю! На огляді шурупокрут, який я придбав на Аліекспрес за ціною 305 гривень. Купував товар із позначкою «Рання угода». Товари із цією позначкою часто можна купити дешевше, ніж під час великих розпродажів. Продається без акумулятора, підходять акумулятори, які мають посадку типу Makita. Працює із акумуляторами, які мають максимальну напругу 21 вольт. Прийшов в ось такому пластиковому кейсі. Якість самого кейсу погана. В комплекті сам шурупокрут, а також набір насадок та свердла. Три свердла по дереву, три по металу. Також є декілька торцевих головок, набір біт, а також гнучкий подовжувач. Звичайно, якість матеріалів бажає кращого, але для виконання нескладних завдань підійде. Ось такий вигляд має шурупокрут. Ручка прорезинена, в руках тримати добре. Кнопка для зміни напрямку руху перемикається добре, а от для того, щоб перемикнути швидкість, потрібно постаратись. Кнопка перемикається дуже туго. Інструмент має режим шурупокрута, свердла та ударний режим, а також режими для регулювання зусилля, при якому спрацьовує тріщітка. Беру акумулятор із макітовською посадкою, він у мене лише один, і під'єдную до інструменту. Підійшов ідеально. Перевіряю на працездатність. Друга швидкість і перемикаю на першу швидкість. Тріщітка також спрацьовує нормально. На мою думку, набір за 300 гривень для нескладних завдань саме те, що потрібно. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!